Всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро. І це, я не пам'ятаю, яка частина знов. І це продовження один блок механізму. Мене, чесно, довго тут не було. За той час я чуть-чуть призабув, що взагалі є. Так. Що? Варден заспавниться? То погано. А далі останнє. Останнє, що буде. І ми нарешті пройшли цю частину майже. Не стопроцентово, ну але пройшли майже всю. Йо-моє! Іди звідси, іди, іди. Во, що це? Так. Цією серією ми маємо зробити. Ну, пофіг, добувати буду потім. Я ж забув, що в нас ті є сундучки такі. Можна тако легко поскладати і все. Нема проблем. Їду заберу всю. Бо їда тут взагалі не потрібна, а блоки ще дуже сильно потрібні, щоб поскладати все нарешті то. Так, подивимось зараз, що получиться. Так, їду всю сюди. Так, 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 так. І можна так. Ну, це не їда. <laughs> Я тільки що. Ну, але то все одно не потрібно. Далі. Ну, наприклад, їда. Раз. Наприклад, це взагалі не потрібно. Стоп. Во. Оце тепер. А назвати як ми його? Я бачив, що хтось там написав, як його буде звати.
Але я <laughs> той щось не забув сказати. Так, ми забираємо зараз всю їду. Якщо я зараз не пропущу нічого. Так. Це можна забрати. Це треба посадити. Во. Раз і два. Далі. Це сюди. Щось таке, ну, не дуже потрібне або таке можна положити туди. Так. Далі. Що нам ще треба зробити? Цей паук ще з самого початку, як ми починали і як вже закінчимо. Ой, мечі точно, мечі ми не беремо. Це можна забрати в інший той. Во. А це все. Ой, тут нам би забрати для коней. Це во, наприклад, це все одне. Тому це. Стоп. А, так, все. Все правильно. Так. А це положимо сюди. І це сюди. Так, ой. А звідки вона появилася? Йди, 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 йди. Та йо. <laughs> Я не можу попасти. Ні. Раз, два. Все. Тепер положимо то, що лишилося, сюди. Йдемо добувати. Все. <gasps> Бур лишився. Тут капець. Що за дебільники? Все зламали. Треба відремонтувати. Так. Ой. А оце во поставимо ззаді. Нехай буде один такий блок і один такий блок. Тут поставимо. Ой.
Тут поставимо бур. Во. І давайте далі. А я поки що включуся, як ми. Я-майо! Не. Давай. Нападай. Ну-ну, давай. Давай. Ні, тільки не скиньте. Раз. Давай. Я не дозволю, щоб скинула. Верблюда. Перестрибуй. Опля. Так. Дайте пройти. Во. Де вони? Давай, давай, нападай. Давай. Летіть, летіть. Ма. Ні, мені пипець. Давай. Ну. Раз. Два. Де, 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 де. Так, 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 так. Ухиляємось, ухиляємось. Пяу. Не, все. А, не. Ну, давай, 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 давай. Пяу. Не. Давай, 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 давай. Ну. Пяу. Все. І давайте я включуся, <laughs> якщо зараз знов не заспавниться, коли я докопаю. І во, я включився. За той час я дуже вже довго копаю. Я хотів вам розказати, щоб <laughs> все. Ні-ні-ні-ні-ні. Коротше, за той час я улучшив все, зробив защиту собі, її прокачав і дуже довго копав той один блок. І зараз на мене 10 тих нападають. <laughs> 10. Ні. Нападають і нападають. Я так і не докопався до іншого блоку. Але зато ми вже в наступній серії, звісно, у нас нарешті виросло оце во дерево. Завдяки цьому дереву ми зможемо вкачати магію. І коли будемо битися проти дракона, ми будемо використовувати магію.
Бо просто так ми його вб'ємо, але з магією буде легше. Ой, один вже помер. Ще один лишився. Давай. Та йой, нічого. Нехай літає. Ні-ні-ні. Ті кріпери вже задовбали. Ой-ой-ой. Нас нарешті зламалася за стільки часу. О, бачите, ой. Зламалася кірка. Та алмазна. І во якраз і це нове та. Опит, як завжди. Щось з мишкою в мене проблеми. Ну. І це вже новий блок. Ну, коротше, в наступній серії ми дерево зробимо спеціальний стіл і будемо купати наступний блок. А наступний блок це вже 12-й. Йо-майо. 12. Це якраз там, де появляється Варден. І на цьому ми будемо закінчувати. А в наступній серії ми зробимо стіл той для магії. Ви бачите заднє дерево. І це би забрати негарно виглядає. Нам підірвали механізм. Той механізм вже на нього мені пофіг було. І то так кінець, тому не дуже такий важливий. І всім пока, пока, пока і ще раз пока!